В ефірі НТА новини з інформаційним підсумком подій дня, що минає. В студії для вас працює Андрій Фок. Вітаю. Головного міліціонера Львівщини Дмитра Загарію не впустили до Жовківського райвідділу міліції. Вхід заблокували активісти, які протестують проти призначення начальником райвідділу вихідця з Дніпропетровська Олександра Гостішева. Чому так сталося, розбиралась Ярина Демчина.
Сьогодні, 6 травня, мало відбутися представлення нового начальника Жовківського райвідділу міліції Олександра Гостішева. Проте цьому завадили активісти, які не впустили у приміщення міліції головного міліціонера Львівщини Дмитра Загарію разом із новопризначеним начальником Жовківського райвідділу Олександром Гостішевим. Як пояснили активісти, Гостішев не має юридичної освіти і навіть ніколи не працював у міліції. Очевидні певні політичні мотиви акції, адже серед протестувальників помітили представників правого сектору і свободівців. Їх обурювало, що призначенню міліціонера на посаду посприяв нардеп Володимир Парасюк. Тому біля Жовківського райвідділу рясніло плакатами з закидами в бік місцевого нардепа. Сам нардеп на акцію не прийшов.
Я вас дуже прошу, як сотник самооборони, перестати робити ту протистояння між міліцією і народом і дати нам спокій, розвернутися, поїхати 14 числа, з'явитися на районну раду, виступити і переконати депутатів районної ради за вас проголосувати.
Порозуміння не вийшло, домовились лише, що зустріч з новопризначеним начальником Жовківського райвідділу відбудеться на найближчій сесії районної ради. Тоді й розставлятимуть всі крапки над «і».
Значить, приймаємо таке рішення. 14 числа Олександр Гостішев прибуває на сесію районної ради, обговорюєте, задаєте питання, приймається рішення.
Олександр Гостішев, який народився у Дніпропетровську і здобув вищу технічну освіту, зараз навчається на заочному відділенні Державного університету внутрішніх справ. Отримавши звання лейтенанта міліції, 8 місяців прослужив у батальйоні «Дніпро», але звільнився за власним бажанням. А тим часом на Львівщині звільнили іншого начальника районної міліції, проти якого активно виступала громада. Як повідомили сьогодні представники люстраційної ради, начальник Старосамбірського райвідділу міліції Ігор Марать був змушений піти з посади на вимогу громадськості після відповідного подання начальника обласного управління главі МЗС.
Війна ламає долі солдатам. У львівській психіатричній лікарні лікують бійців АТО, які не дають раду з наслідками посттравматичного синдрому. Ті ж, котрі не потрапляють до лікаря, заливають горе оковитою. Лікарі б'ють на сполох. Україна матиме армію чоловіків з глибокими душевними розладами. Тому лікувати душі після війни львів'яни вчаться дуже активно.
На всіх не вистачає психіатрів та психологів. За стінами Львівської психіатричної лікарні спеціалісти лікують душі бійцям АТО. Ті ж, хто сюди не приходить, часто вдома заливає оковитою розбиту градами психіку. Українці не готові до війни. Більшість зовні здорових чоловіків мають психічні розлади і у мирному житті. А війна руйнує їх зовсім. Скласти докупи розбиту особистість – надзавдання психіатрів.
Всіх, кого до нас присилають, ми дивимося. Зрозуміло, що на нинішній день в населенні дуже багато людей, які мають високий рівень тривоги, які мають навіть панічні атаки, які бояться реально йти до армії. Ну, я не знаю, якщо ми бачимо, що є, так якби ті люди мають розлади, ми не можемо говорити, що вони їх не мають. Ми бачимо багато випадків, коли серед мобілізованих, особливо серед тих, хто самостійно йдуть, просяться на мобілізацію, так? Є багато наших колишніх пацієнтів, тому що вони так якби не мають що робити, не мають що втрачати, вони йдуть туди. І нам вертають їх з фронту, із, наприклад, частин, де помічають, що вони себе неадекватно ведуть, навіть явно хворі є, які приходять до нас, а ми дивимося, що вони в нас лежали, наприклад, на примусовому лікуванні, тобто на лікуванні після скоєного вчинку.
У стінах Львівського військового госпіталю журналістам знімати заборонено. Але не на камеру персонал і волонтери скаржаться. Чоловіки після війни багато п'ють і не завжди можуть взяти в руки свої емоції. Герої, яким не можуть допомогти ані таблетки, ані родичі, не приховують. Рятуються хто як може.
Є таке, знаємо. Ну але що зробити? У когось психіка сильніша, у когось ото. Тож не від кожної людини залежить. Так само, як вживати тут, ну, можна і тут вживати, можна не вживати.
А чи допомагає взагалі вживання алкоголю?
Ну, я вважаю, що ні, але то таке.
Чесно сказати, якщо б там не вживали б алкоголю, то там би половина було б.
Тобто воно допомагає.
Да. Забуваєш трохи, сміливішим стаєш.
А ще що допомагає?
Нічого, сигарети.
Та все нормально.
Нема у вас ніяких, не сняться вам жахіття по ночам після того всього побаченого і пережитого?
Сниться, не сниться, ну споминається. Це самовнушення. Воно допомагає. Ну, гірше робить. Ні, з однієї сторони, може, допомагає просто, ну, на деяке время, коли тримає.
Відволіктись.
Да.
Ага.
Забути просто свободний чоловік, а потім обратно те саме. Я думаю, що які пацани там були, що ми там напилися, то дуже трудно забути це все. Ну, хочеться забути це все, що було. А так, алкоголь це теж не допомагає.
То, що говорять, там алкоголіки приїжджають після АТО. Ви розумієте, то саме найлегше розказати, де я був в АТО, де я, блін, там бухаю із-за того, що я там стільки чогось пережив.
Тобто це така відмазка.
То є та ж сама відмазка сама від себе. Я в зоні АТО був 7,5 місяців і щось не спився. Розумієте, то є саме найлегша відмазка розказати, ой, я там пережив, я там бачив. Я теж бачив нічого, але ж Така справа. Ну, дуже багато залежить від типу військ.
Тяжкий шок.
Якщо взяти, наприклад, звичайні там механізовані, то там в натурі є повальний алкоголізм, там взагалі не керовані підрозділи. Я то бачив особисто, там, скажімо, різні бригади, там не керовані підрозділи.
М.
Нормальні підрозділи, ну я, наприклад, військовослужбовець 80-ї бригади, так? Високомобільні десантні війська. У нас нема такого. Тому що, перш за все, в десантних військах люди хто йде? Ті, хто хоче там служити.
М.
Я так само срочку відслужив. Ну і мені стидно буде, ну що, я нап'юся, як свиня, і буду валятися, та мені голубий берет стидно носити буде. І тільняшку ту на собі.
М.
Розумієте, тут в такому змісті, так що нюансів є багато різних.
М.
Є людей з психічними
Лікарі ж кажуть, українцям треба запровадити окрему систему освіти, аби навчити їх дієво допомагати у кризових ситуаціях бійцям АТО.
до зараз серед молоді до весни. Тобто така, знаєте, обломливість, агресивність, розчарованість.
Як багато часу потрібно, аби залікувати покалічені душі після війни, для когось усе життя, для інших рік-два.
Свідомо знаєте, що вас там поріжуть.
Але якщо не захистити душі солдат сьогодні, завтра і нас не буде кому захищати.
Львівський лицар показав свої обладунки. Активісти волонтерської ініціативи запросили оглянути обладнання, яке передають військовим, а також запропонували долучитись до збору коштів для його закупівлі. Усі охочі змогли побачити та спробувати у роботі тепловізори, біноклі, далекоміри, компаси та інше знаряддя, які рятують життя хлопцям на сході. Приурочили представники львівського лицаря акцію до Дня Святого Юрія, оскільки саме Змієборець допомагає збирати обладунки нашим героям. Детальніше про ініціативу у нашому сюжеті.
100 років тому, у 1916-му, Львів стояв перед небезпекою російської агресії. На потреби мобілізації львівська громада провадила збір коштів. Так створили львівського лицаря.
В 1916 році дерев'яний лицар, який стояв у Львові, уособлював, власне, міць, воїнську доблість і гордість. І кожен львів'янин, який хотів допомогти військовим, забивав цвях, якими підковували взуття того часу, і таким чином весь лицар покрився металевим панциром, який захищав дерево і показував, наскільки люди довіряють, власне, і допомагають в збереженні своєї держави.
Майже через 100 років для потреб зміцнення нашого війська до Львова повернувся львівський лицар в образі святого Юрія Змієборця. Кожен, хто складає пожертву не менше аніж 100 гривень, має право зміцнити щит Юрія символічним металевим тризубом.
Підсумувати по тому, що ми передали, ми на самому львівському лицарі виставляємо кількість прицілів, кількість радіостанцій, біноклів, генераторів, що ми передали. А по сумі, ну, щиро кажу, навіть зараз не пам'ятаю, ми окремо ведемо свою бухгалтерію. Це вже далеко десь перевалило за 1,5 мільйона гривень, звичайно.
Тепловізори, термовізори та інша професійна техніка – це те, на чому спеціалізуються волонтери львівського лицаря.
Дуже цікаві є ось ці приціли, про те, що дуже багато хто чув, але рідко коли бачив. Це є приціл, цифровий приціл, який може працювати і вдень, і вночі. І чим він дуже цікавий, що там не треба його міняти, тобто снайпер ставить на свою рушницю і, не міняючи самого прицілу, може працювати як вдень, так і вночі. Але крім того, він ще цікавий тим, що він може через Wi-Fi працювати з ось таким, наприклад, планшетом, і другий номер, який працює разом зі снайпером, бачить все, що бачить снайпер у цей приціл. Він може коригувати, давати йому рекомендації чи поправки, що треба, які треба поправки наводити прицілі для того, щоб правильно вицілити конкретну ціль. Ось цей приціл – це є безпосередньо чисто нічний приціл, який дає дуже добру високу роздільну здатність для роботи вночі. Маємо наших розвідників, маємо наші розвідувальні групи, і от саме з такими прицілами вони можуть якісно, чітко працювати вночі, чітко бачачи цілі.
Ще нічні приціли з надзвичайно потужною роздільною здатністю, біноклі, далекоміри та інше обладнання, без якого наші військові на передовій як без рук і очей. Це може бути і допоміжна техніка.
Це можуть бути ключі, викрутки. І ми так само деколи звертаємося до львів'ян або тих людей, які можуть по своїх закамарках знайти подібні речі, приносити, і львівський лицар їх приймає. Водночас ось такі печі на літо зараз теж стають актуальними, тому що замість класичних буржуйок на ньому швидко можна приготувати їжу.
Настрої суспільства насторожують волонтерів. Економічні негаразди, зневіра громадськості – це дало свій відбиток. Значно знизились волонтерські внески, а відповідно можливості закуповувати для наших захисників необхідне. Волонтери львівського лицаря нещодавно повернулись з зони АТО і кажуть, відпочивати немає часу, війна лише набирає обертів.
За крок до екологічного лиха екологи б'ють на сполох через перевищення токсичних речовин на полігоні у Калуші. На сховище хімічних відходів по сусідству з Львівщиною десятиліттями вивозили небезпечний гексахлорбензол. Та минулого року полігон закрили, а хімікати утилізували. Тепер екологи нарікають на халатність держави під час вивезення хімічних сполук, адже отрута осіла у ґрунті, перевищивши норму ледь не в півмільйона разів. Гексахлорбензол є надзвичайно токсичною речовиною, яка в світі заборонена для використання, адже викликає серйозні захворювання печінки та внутрішніх органів. До слова, невирішені проблеми з наслідками хімічної промисловості є і на Львівщині. Зокрема, через закинуту калійну шахту загрожує техногенна катастрофа Стебнику. Та нині екологи закликають державу провести експертизу, чому ґрунт на рекультивованому звалищі біля Калуша забруднений хімікатами.
В одній з проб перевищення по цій токсичній речовині, по гексахлорбензолу, ми виявили в 518 тисяч разів. В іншій пробі на цьому ж самому полігоні, вже на рекультивованих площах, в 331 тисячу разів. І ще в одній пробі ґрунту на рекультивованому полігоні в 164 тисячі разів.
Озеро посеред дороги. На Сихові через несправність труб виникла величезна калюжа. Гаряча вода залила дорогу в той час, коли місцями у Львові мешканці її не мають. Що стало причиною потопу на дорозі, дізнавались наші кореспонденти.
І сміх, і гріх, поки у Львові немає гарячої води, на Сихові через несправність труб стрімко випорскує гаряча вода прямо на дорозі. 6:00 ранку мешканці Сихова вкотре бачать результат роботи недбалих понищених сихівських труб. Місцевим мешканцям вдалося сфотографувати місце аварії в той час, коли вода залила майже всю дорогу на вулиці Драгана. Причиною цьому стала велика дірка у трубі на початку вулиці.
Ця теплотраса вже вся гнила повністю. Ми вже тут за тиждень ми тут знайшли стільки дир на тій теплотрасі, її треба міняти повністю, починаючи від Санта-Барбари і закінчуючи там внизу, в самому низу. Ну, я надіюсь, я не знаю, скільки там, ну тут, напевно, дуже багато треба грошей. Я думаю, що дуже багато треба. Труба діаметром 500, попередньо ізольована, шалені гроші, щоб це все зробити, плюс всі роботи і так далі. Ну, на даний момент прийнято таке рішення, якщо нема ще грошей, які нам там обіцяють, не знаю, хто там, Європа чи хто. На даний момент прийнято рішення, щоб людям дати воду, треба, значить, міняти, ну, робити якісь латки робити, правильно, все, що ми можемо.
Працівники ЛКП кажуть, що дірка, яка утворилась на початку вулиці Драгана, спричинила потоп на перехресті вулиць Драгана-Скрипника.
Тут є лоткова система, по лотках воно стікало, не встигало там приймати дренаж і через верх пішло.
У Львівтеплоенерго кажуть, що цим трубам вже близько 30 років, а замінити їх наразі вони не можуть. Причина – відсутність коштів. Допоки труби не замінять, будуть лагодити те, що є, кажуть працівники Львівтеплоенерго. Місцеві мешканці від такої ситуації не в захваті, проте кажуть, якщо водопостачання не поновлять до вечора, будуть щось думати.
Зараз якраз зле, якщо не буде зараз води. Будемо щось думати.
Такі аварії в тепломережі трапляються доволі часто, кажуть місцеві. А комунальники після ремонтних робіт залишають місце аварії неупорядкованим. Допоки не закуплять нових труб, будуть лагодити те, що є, тож чи наступна аварія в тепломережі змусить себе довго чекати – питання часу. Марта Іванова, Іван Мазуренко, новини НТА.
Львів – футбольна мека. Національна збірна України з футболу на арені Львів цьогоріч зіграє не один матч відбіркового етапу чемпіонату Європи, а два. Попередньо наша арена мала би приймати офіційний поєдинок проти Люксембургу 14 червня, але відбудеться тут ще й наступна домашня зустріч. Як повідомила Білоруська федерація футболу, 5 вересня серби виїзний матч проти синьо-жовтої дружини зіграють у столиці Галичини. Інші спортивні новини дня дивіться у програмі «Спорт, як він б'є» з Андрієм Сиротяком відразу після закінчення новин.
Вона стала чемпіонкою світу зі шахів у російському Сочі. Стриянка прославила Україну на весь світ, а у Львові досі чекає з батьками, коли у місті відродять славну шахову школу. Вся родина Музичуків – знані шахісти, але можливості для обдарованих українців у нас невеликі.
На даний момент немає можливості приймати серйозні турніри. Кажу, я вже говорила, що от коли ми були студентами, у нас і Вища ліга Радянського Союзу проходила, і ми ще як студенти приходили, демонстрували партії, вболівали, підказували. Ми бігли як на свято в шаховий клуб, а зараз, на жаль, ми не те, що не маємо таких турнірів, ми навіть шахісти, гросмейстери не мають де збиратись.
Під час незалежності України Львів виховав біля 20 гросмейстерів. Це саме високе звання в світі. Ось. І в незалежній Україні Львів виховав 20 гросмейстерів. Значить, ми працюємо, а не маємо приміщення. Це питання стоїть надзвичайно гостро.
Марія у російському Сочі здолала у фіналі російську спортсменку Наталію Погоніну. Тепер, щоб довести свою абсолютність, стриянка мусить ще захистити цей титул у протистоянні з китайською шахісткою Хоу Іфань. Дівчина мріє, що цей поєдинок світового рівня проведе у рідному місті Львові.
Ми дуже хочемо, щоб цей матч відбувся в Україні. Мені би надзвичайно було приємно, якщо б цей матч відбувся саме у Львові, в моєму місті. Тобто ми робимо все можливе, щоб він справді відбувся в Україні. У мене попереду дуже багато змагань. Так як я стала чемпіонкою, це мені дало змогу брати участь у серії Гран-прі. Також я попала у чоловічий кубок світу, який буде проходити в Баку в вересні. Ну і, звичайно, я буду захищати свій титул проти китаянки Хоу Єфань. На даний момент у неї перший рейтинг в світі, вона надзвичайно сильна шахістка. То мені треба буде дуже серйозно готуватися до тих змагань, і я вже скоро почну це робити.
З рук голови Львівської обласної ради та голови адміністрації Марія отримала почесний нагрудний орден Золотого Лева. А ще керманичі області пообіцяли чемпіонці і відродити львівську шахову школу, зробити ремонт приміщень.
На жаль, незадовільний стан сьогодні цього приміщення. Він перебуває на балансі університету, але завдячуючи саме Марії, сьогодні це питання знову піднялося. Я думаю, що питання шахового клубу – це є друге дихання, яке відкриває перспективи шахової школи у Львові і в Україні.
І за таких умов чемпіонат світу зі шахів також може відбутися у Львові.
Матч за світову шахову корону. Сьогодні зголосились два претенденти – це Китай і Україна. І, звичайно, що було би правильно, якщо б в Україні цим містом було Львів. Нам необхідно буде через 10 днів прийняти голову Світової федерації шахів Кірсана Ілюмжинова. І після цього буде комісія ФІДЕ, яка, власне, розставить всі крапки стосовно можливості. А наше питання – запропонувати найкращі умови, щоб справді тут, в Україні, відбувся цей матч.
Чи стануть обіцянки чиновників реальною дією так само легко, як міняє шахові конфігурації Марія, побачимо вже незабаром.
І наразі це всі новини, якими ми хотіли поділитись з вами сьогодні. До зустрічі і тримаймось.
Від різноманіття відеоігор, лабіринтів та забав малюки аж розгубилися.
Ми сюди приїхали трошки забавлятися, веселитися, але все одно таки ми за ним сумуємо і дуже хочемо його побачити.
Тут нових друзів знайшла 9-річна Настя, та все ж найбільше мріє дівчинка – обійняти свого татуся.
Він був на війні, його поранило, а сьогодні він знову їде. Я його буду чекати, і щоб він вернувся додому щасливо і з перемогою.
Пані Наталя зізнається, вдома без господаря важко, а діти боляче сприймають розлуку з батьком.
Маленькі, можливо, ще не розуміють того, а дорослі вони дуже переживають. Вона так зі сльозами на очах каже: "Мам, чому світ такий несправедливий?"
У розважальному центрі «Веселий вулик» 30 дітей військових позабавлялись досхочу. Організатори акції розповідають, дбати про цих малюків для них обов'язок.
Кожна дитина заслуговує на щасливе майбутнє в незалежності від того, що, на жаль, у нас відбувається в країні.
Попереду цікаві зустрічі, відвідини нових місць та розваги. Завершиться проект «Мій тато захищає Україну» концертом у Львівській опері, де діти військовослужбовців виконають музичні композиції разом із відомими співаками.